Казка Володимира Сутєєва "Ялинка". Подивилися сьогодні вранці діти на календар, а там залишився останній аркуш. Завтра Новий рік, завтра ялинка, іграшки будуть готові, а от ялинки немає. Вирішили діти написати Дідові Морозу листа, щоб він прислав ялинку з дрімучого лісу, найпухнастішу, найгарнішу. Дорогий Діду Морозе, подаруй нам, будь ласка, ялинку на Новий рік, а іграшки ми самі зробимо. Лист тобі віднесе ось такий сніговик. Учні школи номер один. Написали діти ось такого листа і мерщій побігли у двір сніговика ліпити. Працювали всі дружно. Хтось згрібав сніг, хтось катав кулі. На голову сніговику старе відро наділи, очі з вуглинок зробили, а замість носа вирішили морквину встромити. Гарний вийшов сніговик-поштовик. Дали йому діти свого листа і сказали: "Сніговик, сніговик, сніговик-поштовик, в темний ліс ти підеш і листа віднесеш. Дід Мороз за хвилинку знайде в лісі ялинку. Прекрасну, пухнасту, ялинку гіллясту. Ти ялинку візьмеш і до нас принесеш". Настав вечір. Діти пішли додому, а сніговик каже: "Оце задали мені задачу. Куди мені йти тепер?" "Візьмеш мене з собою, – раптом сказала цуценя Бобік. Я допоможу тобі дорогу шукати". "Вірно, удвох веселіше, – зрадів сніговик. Будеш мене з листом охороняти, запам'ятовувати дорогу. Довго йшли сніговик і Бобік і нарешті прийшли до величезного дрімучого лісу. Вибіг назустріч їм заєць. "Де тут Дід Мороз живе?" – запитав його сніговик. А зайцю нема коли їй відповісти, за ним лисиця женеться. А Бобік дзяв, дзяв і теж за зайцем навздогін. Засмутився сніговик. Мабуть, доведеться мені самому йти далі. Тут якраз піднялась заметіль. Завив, закружляв сніговий буран, затремтів сніговик і розсипався.
Залишилися на снігу тільки відро, лист і морква. Прибігла назад лисиця, розлючена, де от той, що завадив мені наздогнати зайця? Дивиться, нікого немає, тільки лист на снігу лежить. Схопила листа і втекла. Повернувся Бобік. Де сніговик? Нема сніговика. В цей час лисицю вовк наздогнав. Що ти несеш, кумо? Гарчав вовк. Давай ділитися. Не хочу ділитися, самій згодиться, сказала лисиця і побігла. Вовк за нею, а допитлива сорока за ними полетіла. Плаче Бобік, а зайці кажуть йому: так тобі й треба, не ганяй нас, не лякай нас. Не буду лякати, не буду ганяти, сказав Бобік, а сам ще більше заплакав. Не плач, ми тобі допоможемо, сказали зайці. А ми зайцям допоможемо, сказали білки. Стали зайці сніговика ліпити, а білки їм допомагати. Лапками поплескують, хвостиками обтрушують, на голову йому знову відро наділи. Очі з вуглинок зробили, а замість носа встромили морквину. Дякую, сказав сніговик, що ви мене знову зліпили. А тепер допоможіть мені Діда Мороза знайти. Повели його до ведмедя. Ведмідь в берлозі спав, ледве-ледве його розбудили. Розповів йому сніговик про те, як послали його діти з листом до Діда Мороза. Лист? Заревів ведмідь. Де він? Подивилися, а листа й немає. Без листа вам Дід Мороз ялинку не дасть, сказав ведмідь. Краще йдіть назад додому, а я вас з лісу проведу. Раптом не зна звідки прилетіла сорока. Тріщить: ось лист, ось лист. І сорока розповіла, як знайшла лист. А було все ось так. Пішли всі з листом до Діда Мороза. Сніговик поспішає, хвилюється, то з гірки скотиться, то в яму провалиться, то за пень зачепиться. Добре ведмідь його виручав, а то знов розсипався б сніговик. Нарешті прийшли до Діда Мороза. Прочитав Дід Мороз листа і сказав: що ж так пізно? Не встигнеш ти, сніговику, принести дітям ялинку до Нового року.
Тут всі за сніговика почали заступатися, розповіли, що з ним сталося. Дід Мороз дав йому свої сани і помчав сніговик з ялинкою до дітей. А ведмідь додому пішов спати до самої весни. А вранці сніговик стояв на старому місці, тільки у нього в руках замість листа була ялинка.